Так, можна я не буду казати дату, бо знаю цю дату, але ну у нас і ваші етери так само, я впевнений, що дивляться і росіяни так само, і потім аналізують кожний етер, кожний виступ. Але це найближчим часом, вже зовсім недовго залишилось для того, щоб офіційно керівники обласних адміністрацій мають прозвітувати, що все закінчили, все зробили. Військові інженери присутні на містах, вони так само контролюють, щось допомагають, тому що, в принципі, завдання обласних військових адміністрацій будувати, але не планувати ці захисні споруди. Вони не знають, ну, хтось, хто побував в таких, знаєте, жорстоких бойових діях, то ті вже розуміються і на цьому. Але, в принципі, при кожній там адміністрації має бути військовий інженер, який говорить, можливо, десь трохи змінити мапу. Бо іноді державні службовці, ну, не розуміючи, як що будувати, от як їм дали мапу, так вони і накладають на місцевий ландшафт. А якщо це низина, вони все одно в низині будують. Ну, трішечки треба все ж таки актуалізувати всі мапи до місцевих ландшафтів. Тому найближчим часом це все мають поздавати, і далі вже ну, ми зрозуміємо, хто впорався, хто ні. Вони накопичують зараз сили, засоби. Я не виключаю, що оцей теракт, який відбувся в Крокусі, це якраз так само буде однією з мотивацій для посилення мобілізації на Росії, і далі набирають війська для того, щоб рухатись вперед. Тим паче, що ну весь світ знає, що є певна політична криза в Сполучених Штатах, і з-за того ми недоотримуємо певну зброю, чи ППО, чи наступального, чи оборонного характеру.